Джинми йдуть із ходозменшувачем. Такий от донфенчик двісті сорок четвертий. Також є по донфенгах ще джі два. Отакий от дядько Соліс сто десятий. Доброго і вам. Навзаєм зі святом. Ціна, якщо такий, коштує тридцять вісім чотириста.
Запитати про фрези, оприскувачі.
Да, доброго дня. Кажіть.
Я хотів вас запитати про фрези.
Єсть.
Є?
Да.
Можна глянути?
Е, щас, хвилиночку, зачекайте. Так, сто, сто тридцятий. От такі от з рядною шестерочкою. <clears throat> Не, на паї не міняємо. Так, це в нас Соліс п'ятдесят із реверсом, із кондиціонером. Такий буде коштувати двадцять чотири тисячі. Є без реверса, буде коштувати двадцять дві триста. На дев'яносто немає, є на сто десять або на сто тридцять, або на п'ятдесят. На дев'яносто зараз немає. І сто п'ять зараз немає. Так, лінієчка ловолів двісті сорок, е, п'ятсот чотири. п'ятсот чотири є просто з кондиціонером. Зараз я вам покажу сто десяточку. Є із, просто з, е, з кондиціонером, без примусової, є з примусовою, є без кондиціонера і є прошечки. Всі трактори повністю по наявності. Тарас! Тарас! Е, покажи людині фрези і оприскувачі. Ось, бачите, дядя Вова вже лізе у трактора. Отак от він виглядає. Навісний механізм. Все здоровецьке. Е, ціна даного трактора тридцять вісім чотириста. Є по наявності, доставочка безкоштовна, ви замовили, ми вам привезли.
Олександр.
Оце хто, бачите?
Ухилян.
Ухилян. Е, привези води. Усі бутлі пособирай. О, дивіться, винь! І працює дядько.